Поки в одній кімнаті розучують ноти, поруч в коридорі перебирають струнами. Такий вигляд мають залаштунки їхніх концертів, говорить дев'ятикласниця Анна Давиденко. Чотири роки дівчина грає на духових інструментах. Сьогодні відповідальний день у тебе.
Дуже.
Чого?
Готувались дев'ять місяців, потрібно гарно заграти, щоб без всяких помилок. Я грала в, на, в селі на духовому оркестрі.
Підсічка, тараканчик і перекидний. І це ще не увесь список елементів гопака, який покажуть глядачам, розповідають учасники ансамблю танцю «Надія». Нині вони разом із трьома сотнями інших учнів спеціалізованої школи номер двадцять вийдуть на сцену, каже директорка закладу Людмила Кіта.
У нашій школі навчають і вокалу, і живопису, і танцям, і театральному мистецтву, і музиці. І дітки кожного року звітуються перед громадськістю, перед своїми батьками про те, чого вони досягли за цей рік.
А останні три роки, додає пані Людмила, захід став доброчинним.
Нині ми збирали кошти, розповсюджуючи білети, і на ці кошти ми придбали необхідні речі для наших військових. Ми зібрали сто тридцять тисяч, але це ми ще частину коштів ми зібрали на благодійній ярмарці. Це буде сто вісімнадцятій бригаді Т Р О, сто п'ятдесят шостому батальйону, це буде сто десятому Національній гвардії. Деякі репетиції відбуваються просто в укритті, діти розучують нові мелодії, діти грають на інструментах, навіть танцюють у нас в укритті.
Відклала усі справи, аби прийти на концерт доньки і пані Світлана.
У неї крайній виступ, вона випускниця в цьому році.
Каже, розуміє хвилювання учасників глядачка Валентина Мединська. Приходить на концерти десятий рік.
Колись дуже давно грала на баяні і трошки грала на гармонці, і трошки на домрі. Якщо є можливість побувати на такому концерті і послухати усі музичні інструменти, і розуміючи, скільки праці вкладено педагогами, вчителями, вкладено у цю, у це дійство, те, що змогли дітки навчитися, показати, продемонструвати та просто вийти на сцену, то це вже супер.
Як розповіла директорка школи, квитки продавали за донати і за виручені гроші придбали вісім генераторів, які передадуть чотирьом підрозділам. Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.